Друзі, привіт! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на сьоме квітня, <laughs> сьоме квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Отож, карта дня для нас. Що ж таке, дев'ятка мечів. На дні колоди двійка кубків. Що ж так болить голова, так багато мечів. Дев'ятка дев'ять, це дев'яносто відсотків ось забагато у вас думок, забагато всього в голові. Не можу спати, не знаю, що обрати, не знаю, що думати. Ну, це такий стан пригнічення. Але він у вас в голові. Це ви самі собі отак все надумали, ем, крутите собі то в голові, варите. І, можливо, насправді так не є. Ви самі себе лякаєте. Бачу, що на дні колоди двійка кубків, тобто оцей стан пов'язаний з вашою половинкою, з вашим партнером, партнеркою, можливо, ну, була розмова між вами і, ну, щось пішло не так. Можливо, це пропозиція була, і, ну, ви не знаєте, як зреагує партнер ваш. Можливо, ви щось виясняли, ну, можливо, ви щось дізналися, і тому ось такий стан. Що вас так пригнічує відносно вашої половинки чи коханої, коханого, підставляйте, ну, самі. В чому причина ось такого стану? Давайте подивимося, що нам буде допомагати. Ну і мечів багато. Будьте обережні, бо мечі – це зброя. Що нам сьогодні допоможе вийти з такого стану? Карта Світ. Старший аркан Світ, який останній, він закінчує подорож. Закінчиться стан такий, тому що, ну, тому що, можливо, ви щось виясняли і, ну, можливо, це кінець для когось, так? Тому що аркан Світ – це новий етап, новий початок. Можливо, закінчилися стосунки, ви щось виясняли і вирішили їх розірвати, і тому у вас такий стан. Але допоможе вам новий початок, нове життя, нова ви, новий ви. Ну, якщо це ви розриваєте стосунки, якщо це, ну, в будь-якому випадку новий етап. Або ви домовитеся, І знайдете компроміс, тому що допоможе нове, щось нове в вашому житті, новий статус, а можливо тут пропозиція, так, і ви не знаєте, як відреагувати, чи ви не знаєте, як відреагує партнер, але ж допоможе те, що, ну, допоможе новий статус. Все буде добре. Так що не потрібно. Викиньте оце все з голови, тому що все нове допоможе, все нове на краще. Новий статус, нова сходинка. Не потрібно так себе картати. Тим більше це старший аркан. А що буде заважати? Сім'я, десятка кубків буде заважати. Можливо, сім'я проти? Ви боїтесь реакції сім'ї, боїтеся, як відреагують сім'я, батьки, ну, чи діти для когось, можливо, вже дорослі. Так і маєте дитину від попереднього шлюбу. Ну, дивіться, підставляйте самі. Така дивна позиція, так, що заважати буде десятка кубків. Або сім'я, або ось такі, ну, максимальні, максимальні емоції. сто відсотків задоволення буде заважати. Можливо, от ваші емоції вам не дають зібратися, тому що ви так, так тішитесь, ви так, радість така, що не можете тверезо мислити, так? Планувати, не маєте ясності, бо мечі – це ясність, і вас її немає. А є тільки емоції, які заважають. Ну, ось так. Підставляйте кожен під свою ситуацію, ну, не будемо ховати. Я бажаю нам всім мирного і спокійного дня, тому що все-таки мечів багато, будьте обережні, бережіть себе і своїх рідних. Я бажаю вам вдалого дня. Ну, що вас тут турбує, щоб ви це, ви це викинули з голови, прояснили, проговорили, про, ну, щоб настала ясність. Не, не потрібно. Отакий стан нічого не дасть. Ви тільки себе пригнічуєте, мордуєте.
Я бажаю вам ясності, розуміння, впевненості. Я бажаю вам гарного дня, вдалого дня, веселого дня. Проживіть його з любов'ю і з радістю, з вдячністю. Дякую, що ви в мене є. З нетерпінням чекаю на зворотній зв'язок. Ставте вподобайки. Хто ще не з нами, приєднуйтесь. Почуємось, па-па!